Так само хочу додати, мої любі, що оцей період, те, що я казала, 1,5 року від початку повномасштабного вторгнення, тобто 1,5 роки – це от десь серпень плюс ще десь місяць-два, закінчення важкого етапу війни, повністю перехід України в нову Україну, тих світлячків, хто переходить, формування нової України, піде дуже сильне очищення всіх структур, там, де влада, все-все-все повністю на місцях, все буде повністю, повністю зміна і дуже сильне очищення, зміна на нових людей, тобто весь апарат буде повністю очищатися і дуже зменшуватись по своїй кількості робітників. Це те, що вже прямо зараз видно, ну вже, в принципі, було і раніше це видно, що буде дуже сильно змінюватись тут. Фіксація перемоги, коли там вже після домовленостей і так далі, це буде швидше всього на слідуючий рік. Уже прям фіксація офіційна, тому що там почнуться різні ще так само очищення в Росії, вони входять в цю фазу. 2024 рік я для України бачу дуже-дуже хорошим, коли вже можна буде потрошки, як то кажуть, видихнути, потрошки вже можна буде розслабитись і почати будувати нових себе і нову Україну. Так що цей рік – це отаке, знаєте, закінчення старих кармічних програм України, перехід України дуже сильний, очищення від старих систем, повністю руйнування всіх старих систем, людей, всього, на чому, що було старе. Ви знаєте, що на чому все трималось, і про корупцію ви так само постійно пишете. Тобто це все вже в процесі руйнації прямо дуже сильно. І Україна з 24-го року почне взлітати. Навіть це вже зараз почнеться, от уже, скажімо так, на межі, починаючи там з кінця 23-го року, ми йдемо повністю на старт, летіти вверх з Богом, нове життя, нова абсолютна реальність, де Україна стане для всіх, насправді стане для всіх духовним наставником, побудує нову систему, абсолютно, якої ніде немає ще, свідому систему, все зміниться дуже сильно. І це зробимо ми з вами. З вами, звичайно, змінюючи свою свідомість, самих себе, свої поступки, що надважливо. Люблю вас, мої сонечки.